Доброго дня, шановне товариство. Дозвольте вітати вас сьогодні на засіданні Ради Національного банку України. Ми раді сьогодні вітати наших гостей, народних депутатів України, членів комітетів Верховної Ради України, гостів, які до нас запрошені з Європейського банку реконструкції і розвитку, Світового банку, представників Національної академії наук України, ділових кіл громадськості нашої держави. Сьогоднішнє наше засідання проходить в непростий момент. Ми повинні розуміти, що країна знаходиться під впливом зовнішніх і внутрішніх факторів ризику, і тому діяльність системи Національного банку України, діяльність цієї банківської спільноти не може бути відокремлена від тих подій, які сьогодні відбуваються в державі і в світі. Ви також знаєте, що тривалий час Рада Національного банку не працювала, і сьогодні завдяки зусиллям Президента України, парламенту, при підтримці правління Національного банку України ми розпочинаємо свою діяльність, яка буде направлена на формування стабільної банківської системи країни, сприяння економічному зростанню і формуванню такого фундаменту розвитку нашої держави, який здатний закласти майбутній структурний каркас нашої економіки, який направлений на відродження господарства і формування таких темпів економічного зростання, які будуть забезпечувати підвищення життєвого рівня населення нашої країни. Хочу відзначити, що відповідно до Конституції України і Закону України про Національний банк України на Раду Національного банку покладено завдання розроблення основних засад грошово-кредитної політики і здійснення контролю за проведенням грошово-кредитної політики. Крім того, відповідно до Закону України про Національний банк України, Рада Національного банку України здійснює нагляд за системою внутрішнього контролю Національного банку України. Діючим законом про Національний банк України значно розширені повноваження Ради Національного банку, тому члени Ради Національного банку усвідомлюють ті основні завдання, які сьогодні покладає парламент нашої країни, приймаючи такий закон, Президент України і громадськість на правління і, і членів Ради Національного банку. Хочу також відзначити, що сьогодні ми маємо високопрофесійних членів Ради Національного банку, серед яких є доктори, кандидати наук, люди, які мають значний досвід роботи у міжнародних фінансових організаціях, наукових інституціях, які здатні зробити все для того, щоб ми дійсно мали і сформували міцний фундамент банківської системи країни. Крім того, я хочу відзначити, що Рада Національного банку буде робити все для того, щоб обмежити вплив різного виду політичних ризиків на діяльність банківської системи і забезпечити її стабільність. Я також відзначу, що всякі політичні активи, які направлені на розхитування банківської системи, формування її нестійкості, не можуть позитивно впливати на систему подальшого соціально-економічного розвитку країни. Ми відкриті для дискусій, для конструктивного діалогу, але ще раз хочу підкреслити, що Рада Національного банку буде все робити для того, щоб захистити банківську систему країни від розколу, від негативних впливів і формування такого фундаменту її розвитку, який здатний буде забезпечити не тільки відтворення самої банківської системи як такого, а й сприяти динамічному економічному зростанню. Крім того, при обговореннях своєї діяльності Рада Національного банку виходить з того, що ми, як і в найближчій перспективі, так і в середньостроковій перспективі, повинні сформуватися як дієвий робочий орган монетарної влади, який наділений конституційними спеціальними повноваженнями по розробці основних засад грошово-кредитної політики і правом здійснювати контроль за її реалізацією і його аналізу впливу на соціально-економічний розвиток країни. Я підкреслюю, це є наше основне завдання, це є наша основна ціль, і ми крок за кроком системно, ви знаєте, що Рада, відповідно до закону України, буде засідати не менше десяти разів на рік, будемо проводити цю діяльність і реалізовувати через свої рішення. Крім того, ми будемо обов'язково здійснювати щоквартальний аналіз Радою Національного банку України грошово-кредитної політики, яка формується і здійснюється в державі, і її впливу на соціально-економічний розвиток нашої держави. Крім того, своїм завданням ми ставимо сформувати таку співпрацю, такий діалог між Верховною Радою України, Кабінетом Міністрів України, Президентом України з питань грошово-кредитної політики, який буде сприяти і визначати розвиток нашої країни. Хочу також зазначити, що ми будемо все робити для того, щоб була реалізована, проголошена Президентом України політика економічного зростання. Останні статистичні дані нам говорять про те, що за другий, третій квартал цього року економіка нашої держави демонструє, хоча незначне, але економічне зростання по валовому внутрішньому продукту, і ми зараз маємо зробити достатні умови впливу банківської системи, банківського сектору на підтримку економічного зростання нашої держави.
Хочу також зазначити, що в даний час справедливими є застереження громадськості про те, що одні ліберальні реформи не забезпечують швидкого оздоровлення нашої країни і збільшення кількості робочих місць та обсягів економіки. Необхідні є формування системи змішаної економіки, під якими розуміється поєднання заходів забезпечення економічних свобод та державного стимулювання. Такі підходи забезпечили стрімке економічне зростання, відновлення економіки. Вони зараз прослідковуються в цілому ряді європейських країн і зараз активно застосовуються в державах, які оточують Україну. Хочу сказати, що стартовим пунктом політики економічного зростання, яка проголошена президентом нашої країни, а також у численних програмах, які зараз прийняті під егідою президента України, є збільшення інвестицій в основний капітал. Розпочати серйозні інвестиції повинні в першу чергу український бізнес та держава. Це потрібно робити вже зараз, щоб бути чітким і зрозумілим сигналом нашим інвесторам і кредиторам. У першу чергу необхідно сконцентрувати зусилля на тих секторах, які мають найбільший потенціал розвитку. Хочу відмітити також щодо політики економічного прагматизму, яка має бути проголошена і яка є складовою частиною нашої системи розвитку, має і повинен долучатися Національний банк України, який і зараз багато зусиль докладає для забезпечення підтримки економічного зростання України. Я відмітив, що позиція Національного банку України має забезпечуватися через розробку нових основ грошово-кредитної політики, до реалізації яких і до розробки яких буде підключатися нова Рада Національного банку України. Сьогодні на засіданні ми послухаємо відповідно до законодавства України пропозиції правління Національного банку України щодо основ грошово-кредитної політики. Я би хотів відзначити, що в свою чергу нова грошова кредитна політика має бути сформована як своєрідна грошова промислова політика, яка буде забезпечувати відновлення нашого господарства і забезпечення таких темпів економічного зростання, які здатні забезпечувати відтворювальну структуру нашої економіки. Крім того, хочу зазначити, що потрібно розвивати мотивацію та інституційну здатність вітчизняних підприємств, зокрема держкорпорацій, до здійснення капітальних інвестицій. Ми усвідомлюємо всі ризики, які сьогодні стоять перед Радою Національного банку, перед банківською системою в цілому. Я хочу зазначити, що вже зараз ми працюємо в тісній співпраці і координації з правлінням Національного банку України. Вже зараз тут сконцентровані високодосвідчені фахівці, спеціалісти, члени правління, працівники Національного банку України, які розуміють всю важливість завдань, що стоять перед банківською системою нашої країни. Ще раз відзначу, що Рада Національного банку України буде забезпечувати стійкість, послідовність рішень і реалізації тих програмних принципів, які здатні забезпечити розвиток нашої держави.
Дозвольте запросити до слова голову Національного банку України Валерію Олексіївну Гонтареву.
Дякую. Доброго дня, шановні колеги. Мені дуже приятно, приємно вітати всю, всіх наших колег сьогодні на другому засіданні Ради Національного банку. Як ви знаєте, ми дуже довго чекали на призначення нової Ради, і коли вона нарешті запрацювала, ми сподіваємося, що ми зможемо плідно співпрацювати у майбутньому. Сьогодні ми розглянемо питання грошово-кредитної політики на поточний рік і обговоримо наші плани на майбутнє. Як ви знаєте, в минулому році національ... мандатом Національного банку, згідно з законом про Національний банк, було визначено забезпечення цінової та фінансової стабільності в державі. І відповідно до нового мандату Національний банк анонсував перехід до нової монетарної політики. Ця політика інфляційного таргетування. Ми анонсували і ми втілюємо цю політику вже з початку цього року, тому сьогодні ми зможемо показати, як ми рухалися у цьому напрямі. В серпні минулого року ми задекларували наші інфляційні цілі, на досягнення яких спрямована наша монетарна політика. Це дванадцять відсотків наш таргет за інфляцію в цьому році, вісім відсотків на наступний рік та п'ять відсотків у середньостроковій перспективі. З того часу ми вже побудували нову систему прийняття рішень з монетарної політики, посилили роль нашої облікової ставки, докорінно змінили операційний дизайн монетарної політики та досконалили наші комунікації щодо монетарної політики. І це вже принесло свої плоди. З минулого року, до минулого року облікова ставка – це була така символічна ставка, символічну роль вона відігравала в нашій грошово-кредитній політиці, вона не мала суттєвого впливу на розвиток економіки. Сьогодні Україна, вона розвивається так, як всі інші країни, що розвиваються, тому що наші процентні ставки стали вже дуже чутливі до зміни нашої облікової ставки. Ви знаєте, що у нас реагують не тільки короткострокові міжбанківські ставки, але вже реагують ставки з державних О В Г З, вже реагують ставки за депозитами та за кредитами. Тому вже трансмісійний механізм почав працювати в нашій країні та облікова ставка почала працювати. Ви знаєте, що тривалим, дуже довго наша монетарна політика була досить жорсткою. І чому ми це зробили, ви також знаєте. Тому що в нас була така скажена криза на початку останнього року, і Національний банк був вимушений проводити жорстку монетарну політику. Наша облікова ставка була тридцять відсотків останнього року. Ми також ввели багато адміністративних обмежень на ринки, але ви знаєте, що ми це все вже позаду. Ми вже зробили дуже великі кроки, ми вже послабили нашу монетарну політику, ми йдемо у у цьому фарватері далі. Ми, наша інфляція в країні вже з сорока трьох відсотків останнього року, ми вважаємо, що ми досягнемо цілі, цілі цього року в дванадцять відсотків. І тому це, ну, дуже великий прогрес, і ми сьогодні це будемо розповідати, доповідати на Раді Національного банку. Ми поступово пом'якшуємо, як я вже сказала, нашу монетарну політику, але ми це робимо для того так поступово, щоб не зашкодити хиткій макроекономічній стабільності в нашій державі. Але водночас зараз я хочу наголосити, наголосити на, на як багато викликів нас чекає зараз у цьому і наступному році. Перш за все, це шалений політичний тиск. Тому ми дуже сподіваємося, що Рада Національного банку нам допоможе цим викликам якось впоратися. Перш за все, майже два місяці Національний банк перебуває під спланованою політичною акцією. Ви можете побачити цю сплановану політичну акцію зараз під нашими вікнами. Їх мета – це перевибори будь-якою ціною. Вони розхитують нашу фінансову стабільність у державі. Вони маніпулюють цифрами та брешуть. Наприклад, Юлія Тимошенко вчора доповідає на прес-конференції, знову надавала фіктивні цифри, які ніяк не можуть бути з дійсністю пов'язані ніяк. І тому ми вважаємо, що це вже переходить будь-які межі, і сподіваємося, що ці політики будуть відповідати перед законом за всі свої шахрайські дії та за дії по розкачуванню нашої економії, як я вже сказала, хиткою нашої макроекономічної стабільності. Ці політики, вони дають нездійснені обіцянки. Вони роблять заяви, які можуть тільки підривати фінансову стабільність, і вони мають за це відповідати перед законом. Хочу наголосити, що в економіці нема місця популізму. Я дуже рада, що такі професійні зараз члени нашої Ради Національного банку будуть нам допомагати з цим. Тому що обіцянки можна давати будь-які, виконувати їх неможливо.
По-друге, ризик полягає в тому, що структурні реформи, які необхідні для забезпечення стійкості нашої економіки, проводяться в країні все повільніше та повільніше. Здебільшого через негативну політичну волю наших народних депутатів проведення, вони гальмують проведення реформ. Ці реформи ми вже узгодили з міжнародними нашими кредиторами, з Міжнародним валютним фондом. Це і пенсійна реформа, і реформа нашого ринку землі. Але ці реформи гальмуються кожного дня. По-третє, Україна стоїть перед загрозою залишитися без підтримки міжнародних організацій. Я вам можу це сказати. І е, цього року ми вже тричі змінювали наш прогноз по валютним резервам. Зараз наш базовий прогноз по валютним резервам – це сімнадцять і п'ять мільярдів доларів. Але цей прогноз включає в собі шістсот мільйонів від Європейського Союзу та один і три мільярда від Міжнародного валютного фонду. На жаль, ми маємо дуже високі ризики, що ми не отримуємо цей е, транш наступний цього року, і нам знову прийдеться змінювати наш прогноз. Це не дуже так е, зараз, якщо ми подовжимо співпрацю з нашими міжнародними кредиторами наступного року, з початку наступного року, ну це для нашої фінансової стабільності це не так вже страшно. Але якщо ми це не зробимо, я хочу всім нагадати, що нас очікує наступного року. Наступного року, за нашими прогнозами, ми повинні отримати чотири транші Міжнародного валютного фонду на п'ять і чотири мільярди гривень. І нам необхідно буде сплатити більш ніж два з половиною мільярда на обслуговування наших боргів та на вже повертати перший транш мільярд доларів стендбай програми, яка була започаткована в дві тисячі чотирнадцятому році. Наш прогноз по е, нашому поточному рахунку на наступний рік е, мінус два і дев'ять мільярда доларів. Тому я хочу, щоб всі зрозуміли, що ми маємо резервів сьогодні п'ятнадцять і п'ять мільярдів доларів, та ми почнемо ці резерви втрачати кожного дня. І ту крихку стабільність, яку ми вже отримали в нашій країні, коли ми живемо більш ніж півтора року у стабільній макроекономічній ситуації, ми почнемо втрачати з кожним днем. Тому ці заігрування з популізмом, ці політичні інсинуації, вони розхитують нашу державу, вони розхитують макроекономічну стабільність нашої країни. Більш того, ми не можемо більш гальмувати з прийняттям законів, які нам потрібні для реформи фінансового сектору. Останнім тижнем ви знаєте, що в нас не було проголосовано дуже важливий законопроект, який банківська система очікувала більш ніж один рік. Це був про захист кредиторів. Ви навіть знаєте, що Комітет Верховної Ради, який з дванадцяти членів комітету цей закон підтримали лише п'ять депутатів, і тому внаслідок цього цей законопроект навіть не було проголосовано, він навіть не був, був, він не був відправлений на друге читання, він був зовсім викинутий з, по, по, з по, порядку денного Верховної Ради на цей рік. Тому це недопустимо. Ми чекали на цей закон більш ніж один рік. І наша банківська спільнота, вона не може зрозуміти, як вона може відновити кредитування, якщо не буде захисту прав кредиторів. По-друге, ми знаєте, що вже запрацював закон про фінансову реструктуризацію, тому ми призиваємо всіх членів нашої ради, нашого комітету з Верховної Ради, ми повинні імплементувати цей закон, тому що ви знаєте, що це дуже важливо для реструктуризації, яку фінансову реструктуризацію, який наш банківський сектор очікує. Також можу вам сказати, що одним із, ну, ну, дуже такої реформи, яка потребує банківська система, ми не зможемо почати кредитування, якщо реформа судової системи не буде проведена. Для нас не стало сюрпризом бажання власників неплатоспроможних банків за допомогою судів уникнути виконання своїх зобов'язань перед Національним банком та перед вкладниками. Я вважаю, що цієї ми запропонуємо провести таку прес-конференцію на цю тематику, тому що ну, цього, це не сьогоднішнього дня питання, але цього року ці суди нас змогли здивувати, ну, реально. Можу вам сказати, що це можна назвати «зомбі повертаються». Тому що е, наразі два банки, які ми вивели з ринку за шахрайські дії, за відмивання коштів, це Банк «Союз» і Банк «Велес». Вони недавно через суди поновили свою діяльність і, і о, вони поновили суди, поновили їх діяльність. Ну, я вам обіцяю, що Національний банк цього не допустить, що всі ці шахрайські дії, вони будуть показані. Ви можете побачити цей банк «Велес», це було, ну, мабуть, найбрудніший банк з цього всього списку банків з відмивання коштів. Тому що тільки цьому банку Національний банк завадив в останньому році виведенню майже півмільярда доларів по фіктивним контрактам. Цей банк належить акціонер цей Бондарьов, який був спонсором партії «Батьківщина». Тому я думаю, що ці шахрайські дії треба буде розглядати у, у судах, і наша прокуратура, і ес бе у повинні цим займатися. Такі ситуації ще раз доводять, що поставити економіку на шлях стійкого зростання неможливо без ґрунтової реформи правоохоронних органів та створення справедливої, незаангажованої судової системи. Ці дуже великі виклики, які стоять перед нами, але ми сподіваємося, що зараз ми не так, щоб поодинокі, ми зараз з нашою Радою Національного банку, і ми сподіваємося на нашу плідну співпрацю. Дякую.
Валерія Олександрівна, Олексіївна, шановне товариство, шановні члени Ради Національного банку, члени правління, народні депутати. Ще раз підкреслю, що ми сьогодні починаємо важливу щоденну цілеспрямовану діяльність, яка направлена на забезпечення конституційних вимог і законодавчих вимог діяльності Ради Національного банку України. Сьогодні на засідання Ради Національного банку України виносяться наступні питання. Перше. Про діяльність правління Національного банку України щодо виконання основних засад грошово-кредитної політики на дві тисячі п'ятнадцятий рік та дев'ять місяців дві тисячі шістнадцятого року. Від, за пропозицією правління Національного банку України буде доповідати заступник голови Ради Національного банку України Сологуб Дмитро Романович. Друге. Про основні засади грошово-кредитної політики на дві тисячі сімнадцятий рік і на період до дві тисячі двадцятого року відповідно до Закону України про Національний банк України, правління Національного банку України надає пропозиції Раді Національного банку України до основних засад грошово-кредитної політики України. Ви знаєте, що через відсутність Ради Національного банку України такі пропозиції не були вчасно подані до Верховної Ради України, тобто до п'ятнадцятого вересня цього року. Зараз ми надолужуємо ситуацію і, проводячи спільне засідання з Комітетом Верховної Ради з банківської діяльності і членів Ради Національного банку України, ми взяли на себе зобов'язання все ж таки подати парламенту основні засади грошово-кредитної політики, і сьогодні ми розпочинаємо цей процес. Перший етап – це заслуховування пропозицій, і другий етап, на якому ми, члени правлі-, члени Ради Національного банку України, будемо вже розглядати розроблені нами основні засади кредит-, грошово-кредитної політики на дві тисячі шістнадцятий рік і на період до дві тисячі двадцятого року, тобто на середньострокову перспективу. Наступне питання про проект нової редакції порядку розроблення основних засад грошово-кредитної політики та контролю за її проведенням. Крім того, Рада Національного банку України планує сьогодні розглянути і наступні питання про розподіл функціональних повноважень членів Ради Національного банку України, про регламент Ради Національного банку, положення про аудиторський комітет та його склад, про затвердження положення про громадську раду Національного банку України і про зало-, положення про Вищу експертну раду при Раді Національного банку України. Як я вже говорив, Рада Національного банку України вважає, що для того, щоб мати відповідні висновки наукової громадськості, представників банківського середовища, ми будемо створювати Вищу експертну раду, до якої війдуть всі провідні фахівці в даній сфері як нашої держави, так і будемо запрошувати і іноземних представників.
Буде затверджено також ряд інших методичних рекомендацій, які будуть направлені на підтримку діяльності правління і Ради Національного банку України. Порядок денний членам Ради Національного банку і запрошений розданий. Шановні члени Ради Національного банку, чи є зауваження, пропозиції щодо порядку денного? Є пропозиція прийняти погоджений порядок денний. Немає інших пропозицій? Шановне товариство, ми зараз переходимо до реалізації порядку денного нашого засідання. Я щиро дякую представникам засобів інформації, які сьогодні присутні на нашому засіданні. Хочу вас запевнити, що ми будемо мати щоденний цілеспрямований діалог з представників, з представниками засобів інформації. Я, в свою чергу, і члени Ради Національного банку завжди готові для активного спілкування, надання роз'яснень і пропозицій щодо своєї діяльності. Бажаю вам всім успіхів і надіюся на скору зустріч. Зараз переходимо до реалізації порядку денного.